Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Гляньте, люди, цей день сміхається, як дві тисячі літ тому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддаймо хвалу йому. Чули люди, ця звістка котиться вслід усім чотирьом вітрам. Гляньте, люди, Ісус народився, закликає в небесний храм.
Різдво Христове – це одне з найголовніших свят українського народу. Ми святкуємо його з покоління в покоління, дотримуючись традицій родинного єднання, віншування та колядування. З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Зібравшись сьогодні, ми створюємо потужний духовний щит для наших воїнів, які в ці святкові дні перебувають далеко від рідного дому. Нехай відчують цей потік сили, який зміцнить моральний дух наших захисників і захисниць. Нехай летять наші віншування і наша коляда по світі і доносять людству спільне послання про мир, любов і надію. Нехай віщують велике народження Господнє і перемогу українському народові.
Веселий день, весела новина. Вітає Христос, Христос вас, маленька дитина. Вітає і хоче вам щиро сказати. Благословіння принести до хати.
Разом з Ісусом маленьким на сіні, всіх вас вітаємо в Україні, щоб ниві зростали без грому, без туші, добром наливалися, зерна блискучі. Кожнім добрім ділі, нехай вам Бог помагає, Христос ся рождає.
Проповідуємо мир колядою як фундаментальну, незаперечну цінність.
Нічка та ясная зорі засвітила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі вбогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Колядки переносять усіх нас у простір світла і любові, нагадуючи, що подвиг воїнів – це продовження великої справи захисту добра, правди і справедливості. Наші слова й мелодії стають дороговказом до небес, який обов'язково приготує нам свої щедрі дари.
Слава Богу, добрі люди, хай добро із вами буде. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Починаючи з молитви святу вечерю, не забуваймо освятити нею не лише традиційні страви на святковому столі, а й утерти сльози тим, кому сумно, підтримати тих, кому це потрібно, та ще раз довести, що у нашого народу велике майбутнє. Молитва через колядку – це також спосіб передати надію всім родинам захисників та створити своєрідний місток між ними. Молитвою за повернення синів чи дочок, чоловіків чи дружин, батьків чи матерів ми маємо розпочати цей рік. Підносьмо свої голоси в колядках за наших воїнів. Нехай кожен звук стане благословенням для їхнього життя, щитом від усякого зла і джерелом сили. У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає вдень чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І ми усі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Безсонні ночі, хвилювання, напруга, скільки витримки, стійкості та віри у родин героїв. Вони варті особливої пісні, яка б звучала у кожній світлині. Згадаймо також полонених, про полеглих і вічний смуток сім'ї. Нехай ніхто не буде забутим. Наші колядування та віншування – це символ незламності, єдності, непереможності добра. Кажуть, що саме різдвяна зірка здатна творити дива, кутя зцілювати тіло, а коляда та віншування лікувати душу.
Дай Боже в Господі, жити в радості та згоді, щоб родилося на нині і діти росли щасливі.
Буде різдвяна хата, та світла, щедра і багата, та щоб добро жило в родині і в нашій Україні.
Родивсь Ісус у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя й Спасителя душі, щоб і сьогодні кожен житель вкраїнських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане, красота. Не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.